Добрий день, любі мої! Запишіть, будь ласка, в своїх зошитах тему нашого уроку «Знаходження числа за його дробом». Ви переглядали на попередньому уроці відео. Пропоную повторити, які правила ми з вами вже повинні знати. Правила на знаходження дробу від числа і правило на знаходження числа за його дробом. Повторимо ці правила на конкретних прикладах. Перший приклад запишемо. Знайдемо 2 треті від 6 гривень. Ми з вами казали, щоб знайти дріб від числа від, да, отут така, як наче нам підказочка, отут стоїть крапочка. Нам, по суті, цей дріб 2 треті треба помножити на число 6. 2 треті ми помножимо на число 6. Отже, щоб знайти дріб від числа, треба цей дріб помножити на число. Число 6 уявимо тоді як 6 перших. І при множенні ми запишемо під спільною рискою дробу 2 треті помножаємо на 6 перших. Чисельники перемножили, знаменники перемножили. Бачу, що 3 і 6, цю пару можна скоротити на 3. 3 ділю на 3 буде 1, і 6 ділю на 3 буде 2. І тоді вгорі 2 жди 2 буде 4, внизу 1 жди 1 – 1, і 4 перших це буде 4. Отже, 4 гривні – це 2 третіх від 6 гривень. Тобто, наприклад, якщо я витратила 2 третіх від суми 6 гривень, значить я витратила 4 гривні. Тепер сформулюємо задачу зворотню. Тобто, тепер я знаю, що 2 треті – це 4 гривні. Тобто 2 треті від 6 гривень – це 4 гривні. Сформулюємо тепер задачу таким чином, що 2 треті від деякого числа – це 4 гривні. А от від якого числа наша мета знайти? Щоб знайти число за його дробом, бо дріб 2 треті – це, по суті ж, є 4 гривні, дріб нам відомий, кажуть, ми шукаємо число за його дробом, бо 2 треті – це є 4 гривні. Нам треба число 4, відоме число 4, поділити тепер на цей дріб 2 третіх. Задача зворотня, значить, ну, а дія ділення – це дія, яка обернена до множення. Тобто можна запам'ятати, що щоб знайти число за його дробом, треба відоме число поділити на цей дріб. 4 уявимо як 4 перші. При діленні ми поміняємо ділення на множення і другий дріб обернемо. Тобто будемо множити вже на 3 других. І при множенні я одразу тут напишу спільну риску дробу і тепер скорочу на 2. 2 на 2 буде 1, і 4 ділю на 2 буде 2. Тоді 2 жди 3 – 6, і в знаменнику 1 жди 1. Тобто 6 перших – це є 6 гривень. А ми з вами і так уже знали, що це буде відповідь 6 гривень. Просто переконалися зайвий раз. Отже, повторимо, щоб знайти дріб від числа, треба цей дріб помножити на число. А щоб знайти число за його дробом, треба відоме число поділити на цей дріб. Запишемо ще декілька прикладів на знаходження числа за його дробом. Запишемо 4 п'ятих – це 200 гривень. Тобто я можу таку задачу придумати. Якщо я витратила 4 п'ятих деякої суми, яка була у мене в кишені, я витратила 200 гривень. Питання, а скільки ж у мене грошей було всього в кишені? Тобто я шукаю число, від якого взяті ці 4 п'ятих. І 4 п'ятих – це є 200 гривень. Щоб знайти число за його дробом, я беру відоме число, а це 200 гривень, і ділю на дріб. Ділю на дріб 4 п'ятих. 200 уявимо як 200 перших. І одразу буду множити на дріб обернений. Тобто 4 п'ятих обертаю і пишу вже 5 четвертих. Цей дріб у мене теж скоротній на 4. 4 ділю на 4 – 1. І 200 ділю на 4 – це буде 50. 50 множу на 5 буде 250. Внизу в знаменнику 1, тобто вийде 250. 250 гривень тоді у мене вийшла відповідь, тобто у мене в кишені тоді було 250 гривень. З них я витратила 4 п'ятих, тобто 200 гривень було витрачено. Далі, якщо в мене сказано, знайдіть число, 5% від якого це 12.
5% – це 12. Не забудьте, що відсоток – це сота частина. Тобто 1% – це 1 сота. А 5% – значить це 5 сотих. Я можу замість відсотків написати дріб 5 сотих. 5% – це 5 сотих. Отже, в мене тоді виходить, що 5 сотих – це 12. І знову задача на знаходження числа за його дробом. Щоб знайти число за його дробом, мені треба відоме число 12 поділити на цей дріб 5 сотих. Одразу 5 сотих можна скоротити на 5. 5 поділю на 5 буде 1, і 100 поділю на 5 буде 20. Отже, мені треба 12 поділити на 1 двадцяту. А для цього я 12 тоді помножу на дріб обернений, тобто вже на 20 перших. Або 20 перших я можу одразу писати 20. Ну і тоді 12 я множу попросту на 20. Або 12 на 2 це буде 24, припишу нолик, вийде 240. Отже, 5% саме від числа 240 це є 12. Повторили ці правила і тепер запишемо таку задачу. Задача, умова, ви бачите у себе на екрані. Сергій за 3 дні прочитав книгу, у якій 270 сторінок. За перший день він прочитав 2 дев'ятих книги, а за другий 4 третіх того, що прочитав за перший день. Скільки сторінок прочитав хлопчик за третій день? Отже, головні слова – це перший день, другий день і третій день. Запишемо. За 3 дні він всю книгу прочитав. Значить, всього я можу так показати 270 сторінок. 270 сторінок. За перший день він прочитав, не знаємо, да, скільки сторінок, я так напишу, невідомо, але сказано 2 дев'ятих книги. Значить, я показую стрілочкою на всю книгу. А за другий день теж невідомо сторінок, але сказано, що він прочитав 4 третіх того, що прочитав за перший день. Я тоді показую стрілочкою на перший день. Питання, скільки він прочитав, хлопчик, за третій день? Третій день невідомо сторінок. І це наше головне питання. Якщо воно головне, я його обведу в кружечок. Розв'язання, розв'язання. І подивимося на наш короткий запис умови, де сказано, що перший день 2 дев'ятих, і стрілка показує від усієї книжки, тобто від 270 сторінок. Ми тоді запишемо, зробимо такий запис, 2 дев'ятих ми знайдемо саме від 270 сторінок.
Щоб знайти дріб від числа, у мене тут підказочка, мені треба 2 дев'ятих помножити на це число 270. Або, як ми кажемо, на 270 перших. При множенні я тоді 2 дев'ятих помножу під спільною рискою дробу на 270 перших. Цей дріб скоротній на 9. 9 ділю на 9 буде 1, і 270 ділю на 9 це буде 30. І тепер 2 множу на 30, це буде 60, 60 перших або просто 60. 60 сторінок, це ми знайшли 2 дев'ятих, а 2 дев'ятих – це кількість сторінок, прочитаних хлопчиком за перший день. Ми так і напишемо пояснення, це за перший день. Перша дія, ми знайшли кількість сторінок, прочитаних за перший день. Щоб знайти за другий день, скільки хлопчик прочитав, нам треба знайти 4 третіх від тієї кількості, яку він прочитав за перший день. Тобто за перший день 60. Тобто я пишу 4 третіх, я буду шукати саме від числа 60. 60 сторінок. Щоб знайти дріб від числа, я цей дріб 4 треті помножу на це число 60 або на 60 перших. При множенні я під спільною рискою дробу 4 третіх помножу на 60 перших, 3 і 60 скоротимо на 3. Так, і 4 тоді множу на 20, це буде 80, 80 перших або просто 80. 80 сторінок, це я знайшла 4 третіх. Тобто, скільки він прочитав за другий день. За другий день. І тепер можна знайти, скільки ж йому залишається прочитати. Ну, якщо він всю книжку прочитав за 3 дні, значить, я тоді від всієї кількості сторінок, від 270, відніму, скільки він прочитав за перший день і за другий день разом. Тобто 60 і 80 – це 140. 140 сторінок він прочитав за перший другий день. І тоді 270 віднімаємо 140, виходить 130 сторінок залишається йому прочитати. І це тоді вже він прочитає за третій день. І відповідь. 130 сторінок було прочитано хлопчиком за третій день. Задача розв'язана. Не забувайте, що ви можете в будь-який момент поставити на паузу відео і переглянути іще раз рішення цієї задачі. А якщо немає питань, тоді наступна задача до вашої уваги. Запишіть її, задача номер 2.
В саду ростуть вишні. В саду росте 35 вишень, що становить 5 восьмих усіх дерев, які ростуть у саду. Тобто не тільки вишні ростуть, а ще якісь інші дерева. Скільки дерев у саду? Головні слова. Ну, по-перше, я уявила собі сад, і в цьому саду ростуть дерева. Усі. Тобто я напишу одразу усі дерева. Усі дерева. Скільки їх? Не знаємо. Це наше питання. Нас запитують, скільки дерев у саду. Невідомо дерев усього. Але з них є вишні. Наступне слово вишні. І їх росте в саду саме 35. Я пишу тоді вишні, їх 35 дерев. І тут же, дивіться, після вишень стоїть кома і кажуть, що становить 5 восьмих усіх дерев. Тобто ці самі вишні, вони саме становлять 5 восьмих від усіх дерев. Від усіх дерев. І оцей запис, дивіться, коли вишні у вас відомі 35 їх, і вишні відомі саме дробом. Тобто, бачите, дріб 5 восьмих – це дріб, який показує кількість вишень. І їх же відомо 35 дерев. Тобто, дріб 5 восьмих – це і є 35 дерев. Це. Тобто, бачите, оцей фразочка наша така відома, що 5 восьмих – це 35 дерев. 5 восьмих – це 35 дерев. Тобто наша задача знайти оце число за його дробом, бо дріб відомий, дріб відомий. Ми шукаємо число за його дробом. Це задача на ділення. Щоб знайти число за його дробом, ми тоді відоме число 35 будемо ділити на дріб 5 восьмих. Слідкуйте за тим, щоб ви ділили саме на дріб. При діленні ми 35 уявимо як 35 перших і помножимо одразу під спільною рискою дробу на дріб обернений. Дріб обертаю і пишу 8 п'ятих. Дріб цей скоротній на 5, 5 ділю на 5 – 1, і 35 ділю на 5 буде 7. Тоді вгорі 7 у 8 – 56, 56 перших або просто 56. 56 дерев – це ми знайшли те число Від якого взятий оцей дріб 5 восьмих. Тобто це і є всі наші дерева. Можна писати відповідь. Всього в садку росло 56 дерев. Задача розв'язана, і якщо немає питань, тоді перейдемо до наступної задачі. Якщо виникають питання, то, будь ласка, поставте на паузу або перекрутіть назад і ще раз прослухайте рішення цієї задачі. Але я так думаю, що задача простенька, і тоді перейдемо до наступної задачі. До обіду робітник виготовив 7 тринадцятих денної норми, а після обіду решту 72 деталі. Скільки деталей становить денна норма? Ну, перш ніж працювати перед робітником, ну, мабуть, да, якийсь план. Тобто одразу він дивиться, що ж йому за нормою треба за день зробити. Він планує свій робочий день, тобто в нього є якась норма. Отже, почнемо з того, що запишемо денна норма. Денна норма. Денна норма, тобто скільки він може, скільки він повинен зробити деталей за день. Денна норма. І в нас питання, скільки ж деталей становить денна норма? Вона невідома, да, нам? Невідомо деталей. Якщо сказано, що до обіду він виготовив 7 тринадцятих цієї денної норми. До обіду він працював і після обіду. І після обіду. До обіду він виготовив 7 тринадцятих денної норми. Тобто, скільки деталей, це нам невідомо, але сказано 7 тринадцятих денної норми. Тобто я вже можу показувати стрілочку на цю денну норму. А після обіду він виготовив решту 72 деталі. Тобто це ж відомо, да, що після обіду він виготовив 72 деталі. Питання, скільки ж деталей становить денна норма? Оце наше головне питання, я його обвела в кружечок. Далі у нас розв'язання. Розв'язання. І тепер я дивлюся на свій запис, короткий запис умови, де в мене від дробу 7 тринадцятих іде стрілочка на оце питання. Тобто одразу дивіться, я 7 тринадцятих від, а від чого? У мене тут питання. Тобто я дріб від числа я не знайду. Одразу дивіться, 7 тринадцятих від денної норми. А тут питання. Я не знайду дріб від числа, бо в мене це число невідоме.
І біля дробу теж стоїть знак питання, бачите? Тобто дріб 7 тринадцятих – це оці деталі. Але я знову ж не знайду ні множенням, ні діленням. Тобто цей дріб 7 тринадцятих – це оці деталі. Але вони мені теж невідомі. Що ж мені тоді робити? Не дріб від числа я не знайду, не число за його дробом. Бачите? Не можу поки знайти. Давайте тоді порозмірковуємо. Якщо 7 тринадцятих від цієї норми, значить тоді вся норма – це одне ціле. Вся норма – це одне ціле. Якщо з оцієї цілої 7 тринадцятих він виготовить до обіду, то яку ж частину він виготовить після обіду? Я тоді від усієї норми 1 відніму 7 тринадцятих, щоб знайти, яку частину денної норми він виготовить після обіду. Одиницю уявляємо як 13 тринадцятих, бо ми ж можемо віднімати дроби тільки з однаковими знаменниками. Тому якщо тут знаменник 13, то, звичайно, 13 тринадцятих. І тепер від 13 віднімаємо 7, це буде 6, знаменник той же. 6 тринадцятих тоді це та частина, яку він виготовить після обіду. Дивіться, 7 тринадцятих і 6 тринадцятих це складають наше ціле. 7 тринадцятих до обіду, 6 тринадцятих після обіду. Так і напишемо, що це після обіду. Після обіду. Ну і тепер, якщо біля цього дробу 6 тринадцятих стоять деталі, значить нам цей дріб тепер відомий. 6 тринадцятих – це після обіду, і 72 деталі – це теж після обіду. Отже, 6 тринадцятих – це і є 72 деталі. 6 тринадцятих – це 72 деталі. А коли у нас оця фраза «це», значить це задача на ділення. І щоб знайти оце число, від якого цей дріб взятий, знайти це число за його дробом, нам треба відоме число 72 поділити на цей дріб 6 тринадцятих. Тепер я 72 уявляю як 72 перші і множу на дріб обернений, тобто 6 тринадцятих обертаю і виходить тоді домножаю на 13 шостих. Цей дріб у мене скоротній, дивіться, на 6 я можу скоротити. 6 поділю на 6 буде 1, і 72 також ділиться на 6. 72 – це 60 та плюс 12. Я одразу 60 поділю на 6, це буде 10, і 12 поділю на 6, це буде 2, а 10 і 2 буде 12.
І тепер мені залишається 12 помножити на 13. Ви можете самостійно помножити, звичайно, або в стовпчик, або усно. Ну, я вже одразу вам запишу, що це вийде 156. І внизу 1 іжде 1 буде 1. 156 перших, або попросту тоді 156 цілих. 156 деталей – це ми знайшли те число, від якого взятий оцей дріб 6 тринадцятих. Тобто ми знайшли денну норму. За день робітник повинен зробити 156 деталей. Запишіть відповідь 156 деталей. Так, задача розв'язана і, будь ласка, переходимо ще до одної задачі. Це остання задача, яку ми разом з вами розв'яжемо, і тоді в кінці одну задачу розв'яжете вже самостійно. Отже, задача. Під час сушіння яблука втрачають 84% своєї маси. Скільки кілограмів свіжих яблук треба взяти, щоб одержати 12 кілограмів сушених? Ми таку задачу з вами, ну, приблизно таку розглядали і в 5 класі. І казали про те, що перш ніж сушити яблука, спочатку беруть свіжі. Отже, логічно спочатку записати свіжі яблука, свіжі яблука. Але після того, як взяли свіжі яблука, їх, ну, мабуть, я так думаю, да, <laughs> мабуть, їх порізали, да, висушують. І в процесі сушіння вони, ці яблука, втрачають свою масу. І тут сказано, що під час сушіння вони втрачають саме 84 своєї маси. Тобто, бачите, тут під час сушіння деякі втрати. Ми напишемо так, втрати, або просто втрачають. Я напишу втрати. І втрачають вони саме 84% своєї маси. Ну, звичайно, якої своєї маси? Від усіх свіжих яблук. Да? 84% від свіжих яблук. Скільки кілограмів свіжих яблук треба взяти? Якщо в мене питання, скільки кілограмів свіжих, значить я тоді біля свіжих пишу невідомо кілограм. І це моє головне питання. Щоб одержати 12 кілограмів чого? Сушених. Я тоді пишу сушені, сушені. І їх у мене 12 кілограм повинно бути. Отже, головні слова ми з вами записали, короткий запис умови, можна писати розв'язання.
І знову, подивіться на умову. 84% від свіжих яблук. А я не знаю, скільки в мене тут свіжих яблук. Тобто я не знайду 84% від чого? Від невідомого я не знайду. І біля відсотків в мене також немає числа відомого. Тобто скільки конкретно кілограмів було втрачено при сушінні, я теж не знаю. Тобто оці 84% до цих 12 кілограмів ніякого відношення не мають. Бо ці відсотки взяті саме від свіжих яблук. Саме від свіжих яблук. І ці 84% мені теж невідомі. Я не знайду ні відсоток від числа, ні відсоток це число. Оце. Що ж нам тоді робити? Ми з вами розуміємо, що скільки б я свіжих яблук не взяла, всі свіжі яблука – це 100%. Із цих 100% 84% втрачається. А що значить втрати? Яка це математична дія? Їх треба тоді відняти. Вони втрачаються. Значить, тоді від всіх яблук, які ми з вами прийняли за 100%, ми віднімаємо 84%. Бо вони втрачаються. Все, ми їх відкидаємо. І в нас тоді залишається 16%. А це що? А це вже, мабуть, сушені ж, да? Це вже сушені яблука. Сушені. Сушені яблука. І я тоді біля сушених яблук можу оці відсотки написати 16%. І тепер мені зрозуміло, що ці 16% це і є 12 кілограм. 16% це і є 12 кілограм, бо мова йде про сушені яблука. 16% це сушені, і 12 кілограмів це теж сушені. Значить, 16% це 12 кілограм. А коли слово «це», то це задача на ділення. Ми шукаємо число за його відсотками. А відсотки ми однозначно переводимо в дріб. Пригадайте, 1% – це 1 сота, то 16% – це тоді 16 сотих. 16 сотих – це 12 кілограм. Щоб знайти число за його дробом, я 12 відоме ділю на дріб 16 сотих. 16 сотих можна одразу скоротити на 4. 16 ділю на 4 буде 4, і 100 ділю на 4 буде 25. І тепер мені залишається 12 або 12 перших. Поділити на 4 25 – це означає помножити на дріб обернений, тобто на 25 четвертих.
При множенні я під спільною рискою їх перемножу. Тут я можу скоротити на 4, 1, тут 3. І тоді 3 множу на 25, це буде 75. В знаменнику 1 жди 1, 1, і 75 перших – це просто 75. 75 кілограм – це я знайшла оце число, від якого взяті ці 16%. Тобто 75 кілограм – це треба взяти свіжих яблук, щоб отримати 12 кілограм сушених. Відповідь 75 кілограм. Задача розв'язана, і до вашої уваги іще одна задача, яку я попрошу вас розв'язати самостійно. Будь ласка, ось вона у вас на екрані. Ви можете поставити на паузу це відео, щоб прочитати умову, записати короткий запис цієї умови, подумати і розв'язати. Бажаю вам успіхів і дякую за увагу!